Так, я казав, що до кінця листопада на каналі буде лише один unboxing, але що ж поробиш, якщо приїхав Анкх. Анкх, Боги Єгипту. Зроблено Еріком Ленгом, до речі, не перекладене ім'я, Woodcat, Сімон, Guillotine Games. Відкриваємо. Так, і тут ми бачимо е, наших богів, мініатюрки, які є, все, що в коробці. Так. Перше, що ми тут бачимо, це правила гри, позначка країни. Дуже класний арт, перелік компонентів. Так, ну тут правила, наче і великі, але дуже-дуже багато малюночків. Так. Далі в нас це книга сценаріїв. На відміну від попередніх ігор в цій серії, Blood Rage і Rising Sun, то тут ми граємо саме за сценаріями. Ну і тут досить такий великий список. На сайті CMON мають бути ще. І тут нас вже зустрічає картон. Зараз ми його акуратно відкриємо. Так, ми тут бачимо а, такі лічильники. Це те, що ми можемо, дії, які можемо робити. А це, відповідно, здається, це ходи до перемоги. Ну, самі бачите, так, було б краще, якби це був цупкий картон, а в ідеалі взагалі частина поля, але, ну, вже як зробили. Тут у нас купа жетонів. Вичавлюється добре. Це у нас жетони пірамід. О, щось не дуже. Так. В кікстартерній версії це були пластикові мініатюрки, але, ну, ці доволі симпатичні, доволі симпатичні. Так, тут у нас ще купа інших жетонів. Угу. І нас зустрічає поле.
Поле тут дуже велике. Бачите, такі деталі є, візерунки різні. Класно виглядає, мені подобається. Жучки тут і так далі. Але, ну, якби воно було не два на два, а три на два, і оці секції з лічильниками були частиною поля, було би набагато-набагато ліпше. Наступними у нас ідуть е, мініатюрки в своїй окремій коробці. Це прикольно, вона така eco-friendly, як то кажуть. Це ми подивимось потім. І тут, ну, у нас такий який-не-який органайзер, в якому у нас лежать карти. Відкриємо. Так. І до кожного з богів у нас карти дій. Ну, я вам скажу, вони такі зовсім-зовсім тоненькі. А, так, ну, якість мені не дуже подобається. До речі, мені здається, ну так, враховуючи, що тут два слоти, в теорії, в протекторах мають е, поміститись. Далі в нас карти різних монстрів, яких ми можемо купляти. Ледь відкрив, дуже-дуже вони щільно запаковані. Так, ну, така ж сама якість. Ну, що вам сказати? Ось такі види мумія. А поп оцей класний. Скорпіон, сфінкс, підказки по діям гравців. Дуже простенькі. Ось, ну, фактично всі правила дії і етапи бою. Я думаю, вони сюди в протекторах, ну, мабуть, теж помістяться. Так, і тут далі в нас уже а, планшети богів і а, планшети, типу, це для суміщення богів, коли два боги зливаються в одного.
Слухайте, ну направду жах. Немає де зачепитись, дуже щільна плівка і дуже важко їх відкривати. Так, ось тут у нас а, про те, як суміщати двох богів. Інструкція, як я розумію. І тут а, боги та їхні здібності. До речі, ці картки мені подобаються, тому що тут вони такі досить цупкі, не те, що ті карти, які я вам показував до цього. І в нас далі вже планшети самих богів. Ну, ця гра справді знущається наді мною. Я тут стояв хвилин п'ять, шукав, як відкрити цю штуку і не пошкодити її. Так, і у нас тут планшети богів. Боги дуже красиві, шикарні арти. Тут, як я розумію, коротенька історія про кожного бога. Так, Ра, Анубіс, Амон, Ізіда. Я зазвичай звик, що Ісіда, але нехай. Це, до речі, Анкх, це її символ. Так, ну і з цього боку ми бачимо здібності, ми будемо їх прокачувати. Ось тут здібність персонажа кожного своя індивідуальна, така легка симетрія. Ізіда, Озіріс, Ра, Анубіс, Амон. Дуже сподіваюся, що жетони з'їжджати не будуть. В кікстартерній версії були планшети з такого цупкого картону, і там були дірочки, щоб жетони точно були на своїх місцях. Ну, практика покаже, якість, якість вже покраще. І взагалі ця гра мені поки подобається більше, ніж Морок Пітьми. Чисто в тому плані, що в цей органайзер все в протекторах має влізти, і це чудово. Я покажу вам край коробки. Тут у нас наші боги, наші монстри. Знову боги, і з цього боку знову монстри, так? Так, тобто у нас шість богів і по шість монстрів. І ось воно, саме класне, це коробочка з мініатюрами. Так. Збоку відкривається.
І тут у нас до кожного бога свої мініатюрки. Це в нас воїн Ісіди. Деталізація просто шикарна. Так, це Анубіс. Хороший твердий пластик. Теж е, по номерах можна легко розкласти. Е, далі ось такі червоненькі. Це, напевно, е, Амона. Так. Це Ра. Такі фігурки. І такі фігурки Осіріса. У доповненнях ще мають бути е, жреці, але поки в нас їх немає. І купа-купа кілець е, для того, щоб чіпляти, позначати, е, якому гравцю належать монстри. Монстрів ми подивимось потім. У нас далі підставочки для того, щоб позначати на треку переміщення дії наші. І ось така краплина пластикова. Теж дуже прикольно, схожа на такі, як в Немезиді. У мене Немезиди немає, але я бачив, що вони там дуже схожі. Так, і жетони. Жетони гравців, щоб рухатись по треку переможних балів, напевно. І тут у нас верблюдики. Верблюдики у нас це каравани, які розділяють карту на різні секції. І вони супер деталізовані, дуже маленькі, але дуже деталізовані. І вони ще, як ви бачите, різних видів. Виглядає дуже-дуже круто. Не знаю, скільки їх тут різних. Це вже четвертий. Так. Мабуть, мабуть, що чотири. І тут вони просто в пакеті насипані, тому що їх дуже-дуже багацько.
Так, наступний шар. І це в нас боги і монстри. Ну, давайте почнемо з ось цього. Це такі якісь демонічні зомбі-коти. Якщо ви запам'ятали їх назву з картки, то ви вже знаєте, хто це. Це у нас мумія. Ну, скульпти просто чудові. Мені навіть більше подобаються, чим в Massive Darkness. І багато хто каже, що мініатюри в цій грі найкращі. Ну, не знаю, чи найкращі, але вони дуже-дуже хороші. Так, давайте скорпіончик. Тут всередині, всередині скорпіона мумія. Так. Андросфінкс. Не знаю, що це. Може, це якийсь брак, потім подивимось. Давайте глянемо на цього. Просто там щось з кольором, мабуть, не те. А, так, ну дуже класний змій із рота. Виглядає чудово. Дуже такий твердий і хороший пластик. Вони всередині не полі, дуже важкі. Це поп. Ну, дуже важкі мініатюри, дуже. Ось ця, мабуть, грам сто важить. А, далі у нас боги Амон. І оці вже такі великі, ну, можна їх зрівняти з розміром міні-босів цих бродячих потвор з Massive Darkness. Ісіда. Спочатку каменя не було, але коли вироблялася ця мініатюра, вони зрозуміли, що вона западає, і тому вони підставили камінь під ногу, але все одно дуже красиво виглядає. Далі в нас Анубіс з такими здоровенними мечами, з іерогліфами. Я сто відсотків буду грати за Анубіса. Так, Ра.
І найбільша і найстрашніша мініатюра — це Амон. Тут купа людей, які йому поклоняються. От якщо б таке розмальовувати, було б класно розмалювати. Бачите, навіть всередині деталізовано. Ось я бачу коліна. Дуже було б класно таке розмалювати, але я собі навіть не уявляю, як це зробити. Тож це було все розпакування такої гри, як Анкх Боги Єгипту. Знову трошки розчаровують картонні компоненти, чудовий арт, мініатюрки на всі гроші. Тепер органайзер уже не бісить, але головне гра, головне гра, і я впевнений, що вона буде чудова. На неї буде огляд, мабуть, уже на початку наступного року, після Massive Darkness. А, якщо вам сподобалось це відео, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, а також у посиланні ви знайдете мою інстаграм-сторінку каналу Кубасик. Якщо вам цікаво, підписуйтесь. Дякую за увагу. Зустрінемось у наступних відео.